Вони наголошують на тому, що ви ще неповнолітні, вам нічого за це не буде. Це вже є першими ознаками того, що вас намагаються завербувати.
Роздати листівки або віднести пакунок – нібито безневинні завдання, які спецслужби РФ пропонують за винагороду українським підліткам. Отримати таку пропозицію діти можуть у соцмережах, зокрема телеграм-каналах, а також чатах відеоігор.
Які можуть постати на пропозицію отримання легких грошей за невисокі.
До більш складних завдань ворог може змусити їх шляхом шантажу, пояснює Інна Усова, речниця СБУ в Полтавській області.
Вчиняли казати, що ми покажемо переписку, здамо тебе Національній поліції або Службі безпеки України, і ти вже з нами в зв'язці, от тільки зроби ще це, і все, і ми більше не будемо тебе чіпати. Насправді це все обман, підлітків затягують все далі, далі і далі, і вже схиляють до вчинення якихось безпосередніх злочинів проти основ національної безпеки. Це може бути державна зрада, це може бути диверсія, це може бути теракт.
Обговорити гостре питання до наукового ліцею №3 завітали представники СБУ та ювенальної превенції Нацполіції. Якщо неповнолітній розуміє, що його намагаються завербувати, він може звернутися до батьків, вчителів, обов'язково до правоохоронців.
Це може бути звернення до СБУ, може бути звернення до Національної поліції. В СБУ працює чат-бот «Спали ФСБшника». Там навіть можна вибрати, яку саме опцію вам ворог пропонує здійснити, і таким чином допомогти нам викрити ворожих агентів. Він має в жодному випадку не погоджуватися на пропозицію і повідомити про це правоохоронців.
Законодавець наш передбачив ряд статей Кримінального кодексу, за які можна понести відповідальність, зокрема і за державну зраду, за умисне знищення чи пошкодження майна. Відповідальність за даними статтями, я вважаю, найтяжча, там від 10 років до довічного позбавлення. Але найбільша відповідальність – це втрата життя або завдання тілесних ушкоджень внаслідок ворожих дій.
Багато інформаційних матеріалів у нас в класі знаходяться. Наголошуємо на небезпеці, особливо онлайн вербування дітей, тому що це зараз дуже, на жаль, поширено. І про правила користування соціальними мережами, інтернетом, про як критично мислити, як розпізнати. Дуже активна робота з батьками, тому що діти в умовах онлайн навчання часто знаходяться вдома і теж залишаються інколи сам на сам.
Ворог, він працює над тим, щоб за допомогою підлітків здійснювати злочини на території нашої держави. Проте я б ні разу не погодився, хоча за будь-який кошт, бо я розумію, яке може нести відповідальність.
В Україні зареєстрували понад 5 тисяч звернень щодо спроб вербування за час роботи чат-боту «Спали ФСБшника». Затримали близько 600 людей, які здійснювали диверсії, підпали чи інші злочини проти основ національної безпеки. Зокрема, йдеться і про підлітків.
Мешканці Полтавського району були завербовані спецслужбами Російської Федерації на виготовлення саморобних вибухових пристроїв. СБУ викрило Разом з Національною поліцією знайшли цих підлітків. Зараз стосовно них триває слідство, вони знаходяться під вартою. Їм загрожує до довічного ув'язнення, тому що їм інкримінують злочини проти основ національної безпеки.
Проте підліток може уникнути кримінальної відповідальності, якщо не виконав злочинної вказівки і добровільно заявив органам державної влади про отримане завдання.